1000 днів, як ворог перестав прикривати свої наміри знищити нас і почав повномасштабну війну, використовуючи всі доступні методи і засоби. Головне досягнення, як уже було сказано тут раніше, правда дійсно це те, що ми живі, ми існуємо, існує наша українська держава і наш український народ. Це найперше, за що ми дякуємо Господу Богові. Нехай Господь і далі береже нас. І якщо за ці 1000 днів так багато змінилося в нашому житті, воно вже не таке і ніколи не буде таким, як було до цього. Як змінився світ, весь світ уже тепер не такий, як був раніше до того. Раніше ми не могли уявити і міркувати про такі речі, які ми тепер бачимо і спостерігаємо, і знаємо, що це стало нашою реальністю. На жаль, більшість із цього всього – це наші сльози, наш біль, наші втрати і наше горе. Але ми віримо в Бога і надіємося, що якщо дотепер Бог був на нашій стороні, захищав і опікувався нами, то і далі Господь не залишить нас. Дякую.
Шановна громада, в заключення нашого молебну я пропоную всім вам підтримати зараз мене в молитві. Я буду молитися за наших хлопців, за наших героїв, які там зараз стоять, які зробили можливим нам тут зараз проводити оцей захід. Ми з глибокою вдячністю до всіх тих, хто зараз там, хто живий, хто, на жаль, поліг. І я пропоную, щоб ви підтримали в той молитві, яку я зараз буду звершувати до Бога за наших хлопців, які воюють. Батько наш Небесний, приходжу до Тебе і прошу Тебе, щоб Ти зберіг і благословив наших хлопців. Боже, я прошу, щоб Твоя милість і ласка, вона була над ними, щоб Твій захист був над ними, щоб Ти всім командирам, які приймають участь в рішеннях, давав мудрості, щоб Ти давав розуміння, як себе поводитись в тих чи інших обставинах. Боже, я прошу, Ти дай їм свою надмірну мудрість, щоб вона була в них постійно. Боже, збережи їх, дай їм бути прикладом для оточуючих, щоб вони підтримували дух в наших хлопцях. Дай хлопцям також мудрості і терпіння. І ми просимо, щоб Ти довів нашу країну до перемоги і максимально зберіг всіх тих, хто зараз воює. Просимо в ім'я Твоє, Батько наш. Амінь.